Сьогодні я покажу декілька ефективних вправ для розтягнення м'язів предпліччя. Ну що ж, почнемо. Перший комплекс з колін. Розвертаємо долоні пальцями до себе і починаємо поступово відтягуватися назад. Затримуємось на декілька секунд, потім відпускаємо. З кожним підходом збільшуємо час перебування в положенні. Вправа не має викликати біль, тож орієнтуйтесь на свої відчуття. Розвертаємо долоні тильною стороною вниз, пальцями на себе. Повторюємо рухи, як в попередній вправі. Якщо стояти в такому положенні боляче, можна чередувати руки. Так навантаження буде менше і ви зможете пропрацювати кожну руку окремо. Останній рух з цієї позиції. Розверніть долоні пальцями всередину, стоячи на тильній стороні. Перевірте, щоб плече знаходилось в одній вертикальній площині з руками. Після цього почніть повільно рухатися зі сторони в сторону, переносячи вагу тіла то на одну, то на іншу руку. Витягніть руку вперед долонею від себе. Іншою рукою м'яко натисніть на пальці вниз. Залишаємось в такому положенні на 30 секунд або більше, в залежності від ваших відчуттів. Рухайте рукою вверх і вниз, змінюючи кут, знаходячи для вас різні кути розтяжки. Повторіть вправу, розвернувши долоню на себе пальцями вверх. Тримайте руку рівно і коригуйте тиск самостійно. Сідаємо в положення метелика. Стопи ставимо далі від паху і складаємо ваші руки в положення молитви, спираючись ліктями в стегна. Повільно опускаємо долоні вниз, поки відчувається натяг. Останні дві вправи добре розтягують глибокі м'язи предпліччя. Притисніть свій лікоть до боку. Розвертаємо долоню всередину, намагаючись опустити великий палець донизу. Іншою рукою візьміть так, щоб вона робила тиск не тільки на пальці і долоню, а й на зап'ястя. Наостанок розвертаємо руку назовні, також щоб великий палець вказував донизу. Можемо тримати або робити підходами, чередуючи з розслабленням. Завжди звертайте увагу на свої відчуття, тоді у вас не буде безглуздих травм та будете почувати себе краще. Бажаю гарного тренування. Пока-пока!